Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив зробити таке коротеньке відео на пару минут. Покажу, як підросли мої старші свинки, менші, ну і покажу своїх теляток. Поснімаю, як вони підросли, ні, напишете в коментарях. Ось я трошки, звісно, в грязному, тільки що маю 9. Прийшов, думаю, зроблю відео на пару минут. Випущу, бо так як вже давно не знімав, хочеться щось вам викласти. Ну, покажу свинки, як підросли чи ні, напишете в коментарях. Так, друзі, ось такі вже свинки. Ось такий кабанчик. Ну і Льошка вже трохи підросла. Їхній вік, друзі. Їхній вік близько 5 місяців буде від народження, ще нема. Десь підходить до 5 місяців. Вже кабан вже пішов на двір. Їдять деруть. Ну і зараз піду ще менше вам покажу і бичків. Ось такі, друзі, поросята менші. Це лобаєший, це кабанчик самий менший купував. Ну, друзі, в ньому десь ще 50 нема. Ну десь туди вже. Льошка 50, трошки більше, напевно. Ну і цей кабан, друзі, це вже 60 є желізний. Він найбільший. Годуємо продукцію Ава Маркет. Зараз ще на гровері. Хочу, щоб цей кабанчик менший підбув 60+, тоді переведемо їх на фініш. Такі, друзі, поросятка, ось тут хорошо. Їдять. Ну і покажу вам ще, друзі, бичків, і буде таке коротеньке відео. Так, друзі, прийшов я ще до своїх бичків показати. Ось такий вже чорний, друзі, це йому на даний момент 3,5 місяці. Там, друзі, близько 6,5 місяці. Друзі, робив я їм заміри 1 вересня. А результат взагалі мене не порадував. Біткоін, це цей бичок, на якому зараз камера. На момент замірів йому було близько 6 місяців, друзі, показав він 150 плюс-мінус там пару кілограм, я точно не пам'ятаю. В 6 місяців. Ну, це результат дуже поганий. Да, і замірив, друзі, ще цього бичка. На момент замірів йому також було близько 3 місяців, зараз 3,5. Ну, друзі, він показав поверх 100 кг, щоб його вік дуже хороший результат, на мою думку. Там щось десь до 110 кг в 3 місяці, ну це непоганий результат. На відміну від цього, тому, друзі, не знаю. Я заміряв, записав там десь в блокноті. 1 жовтня, друзі, ще зроблю вам заміри. Покажу, як вони виросли за місяць. Візьму той блокнот, покажу, скільки важить точно. Ну і третього міряно вже не пам'ятаю.
І поміряємо, подивимось, як цей бичок виросте чи ні. Якщо, друзі, він буде погано набирати, то напевно я не знаю, чи я буду залишати його на зиму. Якщо він за місяць від 1 вересня до 1 жовтня набере мало кілограм, потримаємо його ще до листопада. Якщо він там буде набирати по 10 кілограм, друзі, то напевно будемо з ним прощатися. Не знаю, буде видно ще. Ну, а цей росте гарно, як на свої місяці. Ще, друзі, це від первістки. А цей ні. Цей від таких старших корів. Це ще може пов'язане бути, друзі, що це інбридинг. Покриває, друзі, своїх корів від своїми биками люди. Тому і таке може бути, тому вони і погано ростуть. Ну, подивимось, друзі. Так що, друзі, було таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь і всім дякую за перегляд.